Нікусічка, треба зробити ще дві спроби. Зробиш дві спроби, можна буде вже поміняти вправу. <laughs> А після цієї поміняної вправи підемо в скейт-парк. Можна плакати. Да, я теж плачу, я теж хочу скейт-парк. Але треба катати усе. Я Я знаю, що ти хочеш в рампу, я теж хочу в рампу.
Хочу в рампу.
Але щоб вміло і вдало і безпечно кататись не тільки в рампі, а повсюду, щоб не падати на шляху до цієї рампи, треба кататись і на рівній поверхні, і на ковській, як у нас на ролердромі, на такій м'якенькій, гладенькій, і на асфальті. Треба кататись усюди. Тоді будеш вміти катати завжди і повсюди. Ніка, куку, альо, альо. Давай бігом покажеш вправу, я тобі відео гарно роблю. Щось ви як дідо встаєте. Ну давайте, поїхали. Подалі до стовпа. Різкувато. Ні-ні-ні, давай ще раз, але зроби аж до стовпа. А швидкість прибери, давай ще раз. Легенько до стовпа. Плавно. Добре, тримай руки перед собою. Нормально, молодець. Це непогана спроба, молодець. Ще один повтор і міняємо вправу.